Операція в польському повітряному просторі завершилася після нічної комплексної атаки дронів на польський повітряний простір і після перетину дронами наших кордонів.
Operacja w polskiej przestrzeni powietrznej po nocnym kompleksowym ataku dronów na polską przestrzeń powietrzną i po przekroczeniu przez drony naszych granic. Po analizach telefonicznych całej sytuacji podjąłem decyzję o odwiedzeniu Centrum Dowództwa Operacyjnego Sił Zbrojnych, gdzie pan generał przedstawił kompleksową sytuację na temat kompleksowego ataku dronów.
Після телефонічного аналізу всієї ситуації я прийняв рішення відвідати Центр оперативного командування видів Збройних сил, де пан генерал Каліш представив мені комплексну ситуацію щодо комплексного нападу дронів. Ми обговорювали можливість запуску статті 4 статті Північно-Атлантичного договору.
Dyskutowaliśmy o tegoż Traktatu Północnoatlantyckiego. Ta dyskusja dotyczyła także konieczności wzmocnienia polskiej obrony przeciwdronowej w kontekście także współpracy Polski z Sojuszem Północnoatlantyckim.
Ця дискусія стосувалася також необхідності зміцнення польської протидронової оборони в контексті також співпраці Польщі з Північно-Атлантичним альянсом.
Odebrałem także pełen raport generała Kukuły, który powiedział, że w ciągu 48 godzin wojsko polskie będzie miało pełną analizę wydarzyło, niezależnie od
Я також отримав повний звіт від генерала Кукули, який сказав, що протягом 48 годин військо польське матиме повний аналіз того, що сталося, незалежно від завершення операції в повітряному просторі.
przestrzeni powietrznej.